Вітаю вас! Сьогодні у нашій частині Британської Колумбії практично демоверсія <laughs> весняної погоди. У нас сьогодні плюс 5, дуже тихо, зранку було сонечко, зараз сонечко сховалося. Але я спеціально приїхала на цей пірс для того, щоб показати вам ось цю неймовірну красу. Просто подивіться на цей вид. Він мене особисто захоплює. Сьогоднішнє відео мене надихнув записати лист моєї підписниці, і він про наступне. Вітаю, я живу в Альберті. Багато людей, які приїхали за CUAET, знайшли роботодавця через нетворкінг, тобто через зв'язки, і працюють на таких посадах, як barber, accountant, electrician, database analyst. Виявляється, що в Альберті без професійного сертифіката або ліцензії на таких професіях працювати офіційно неможливо. Не можна подаватися на Permanent Residence з таким досвідом роботи також не можна, і за це можуть навіть оштрафувати. Сертифікат по CUAET отримати теж не можна. Можна тільки складний іспит Red Seal, який без додаткового канадського навчання мало хто складає. І то не для всіх професій. Питання: невже потрібно йти на завод, склад тощо, щоб отримати канадський досвід роботи для permanent resident у? У відповідь на сьогоднішнє відео у мене буде не просто коротка довідка про те, як працює канадський ринок, як він влаштований. Я вам дам також дуже корисний прикладний інструмент, завдяки якому ви точно зможете дізнатися, як регулюється ваша професія в різних провінціях Канади, чи вимагає вона сертифікації, ліцензування, як цю сертифікацію чи ліцензування, якщо вони вимагаються, можна отримати. Тобто ви зрозумієте для себе, який шлях у вас буде, якщо ви хочете в Канаді продовжувати будувати кар'єру за своєю спеціальністю, тож продовжуйте дивитися це відео. Те, що написано в тому листі від моєї підписниці, дійсно правда, може не повністю, але дійсно правда. Є насправді перелік професій, коли ви будете шукати роботу в Канаді, ви стикнетесь з тим, що це цілий перелік професій вимагає, щоб ви були або постійним резидентом Канади, або навіть громадянином Канади, і є навіть певні вимоги, що ви маєте до моменту подачі на цю позицію прожити в Канаді не менше, ніж, наприклад, 5 років. Такі вимоги дійсно є. Тепер наступний момент. Для деяких професій, дійсно, щоб отримати сертифікацію, насправді вимога номер один буде, що ви маєте бути постійним резидентом Канади, тобто не тимчасовим. Один з найбільш очевидних прикладів – це полісмен, тобто поліцейський. Ви не можете піти, навіть навчатися на поліцейського, якщо ви не постійний резидент Канади або ви не громадянин Канади. І таких професій, ну, їх дійсно цілий перелік. Зараз я покажу вам інструмент покроково, завдяки якому ви можете дізнатися, як регулюється, це називається regulations, правила, да? Тобто як регулюється ваша професія в Канаді. Що для цього треба зробити? Крок номер один. Ви йдете на сайт JobBank Далі я посилання лишу безпосередньо під відео, тому, будь ласка, не запам'ятовуйте назву, просто клікніть на посилання під цим відео. І далі дійте за інструкцією. Ви йдете на Job Bank Канада, ви клікаєте Career Planning, тобто планування кар'єри. Далі ви клікаєте Job Profiles, тобто профілі роботи. Далі ви пишете назву професії. Напишемо просту професію hairdresser, тобто перукар. І далі ви бачите перелік цих професій. Що ви робите далі? Ви обираєте, що ви хочете працювати перукарем, наприклад, в Калгарі, Альберта. Якщо наша підписниця з Альберта, то це Калгарі, Альберта. Далі клікаєте Search. І далі, коли вам видає наступну сторінку, що ви робите далі? Ви клікаєте на розділ Requirements, тобто вимоги до цієї професії. Далі ви читаєте інформацію Professional Certification and Licenses, тобто які ліцензії і сертифікації вимагає ця робота. Там є один ще дуже корисний лінк в самому низу сторінки. Find out where this occupation is regulated in Canada. Тобто, і клікнувши на цей лінк, ви зможете побачити, як ця професія регулюється у різних провінціях Канади, де вона суворо регулюється і вимагається ліцензування, де професія не регулюється і ліцензування, наприклад, не обов'язкове або взагалі не вимагається. Отже, будь ласка, користуйтеся цим інструментом, скористуйтеся і з'ясуйте, які вимоги до вашої професії є безпосередньо в різних провінціях Канади. Тепер, що я ще хотіла сказати, як ви зрозуміли вже, і як ми, мабуть, вже до цього знали, в різних провінціях Канади професії регулюються у різний спосіб. Тобто, от за однією тією самою професією в одній провінції Канади може вимагатися ліцензування або сертифікація, в іншій провінції може не вимагатися ні ліцензування, ні сертифікація, або вона може бути не обов'язковою. Тобто вимоги можуть відрізнятися. І є ще один важливий нюанс, про який я теж хотіла сказати. Нюанс полягає в тому, що у деяких професіях ви не можете працювати безпосередньо за спеціальністю, але ви можете працювати як помічник. Наприклад, ви без ліцензії не можете працювати медсестрою або медбратом, але ви можете бути асистентом. Ви не можете працювати лікарем-стоматологом, але ви можете бути асистентом. Ви без ліцензії не можете або сертифікації не можете працювати шкільним вчителем, поки ви не отримаєте цю сертифікацію або ліцензію. Але ви можете працювати асистентом вчителя. Взагалі, Шлях, коли ви працюєте асистентом людини, у якої вже є відповідна ліцензія, це, на мій погляд, це один з найрозповсюдженіших шляхів кар'єрних в Канаді, які я взагалі тут бачила. Стосовно зарегульованих професій. Ми їх називаємо тут зарегульовані професії, тому що це професії, які обов'язково вимагають певної, ну, які мають такі суворі вимоги. І також важливо, що нещодавно, буквально восени 2022 року, Міністерство імміграції Канади доповнило перелік посад, які тепер eligible, тобто за якими тепер ви можете подаватися на permanent резидента. Тепер це на 16 позицій більше. Якщо у вас є амбіція подаватися на постійного резидента Канади, я дуже вас прошу поставитися до цього серйозно і не витрачати безцінний час на те, щоб працювати на посаді, за якою ви не впевнений, чи вона eligible для подачі на permanent резидента, чи ні. З'ясувати це на 100% ви можете лише за допомогою професіонала. Візьміть хоча б одну консультацію кваліфікованого професіонала, кваліфікованого ліцензованого імміграційного консультанта, і який вам точно скаже, чи ця посада, за якою ви зараз працюєте, буде eligible для подачі на permanent резидента, чи ви просто дарма витрачаєте час і вам треба шукати іншу роботу. Я часто кажу новоприбулим, що насправді перший рік, два, а то навіть і три – це не той час, коли ви маєте думати про те, як вам зараз розвивати свою кар'єру. Головне, на чому ви маєте зосередитися, це на тому, як ви будете отримувати статус постійного резидента Канади. Звичайно, якщо у вас це бажання, ця мета і ця амбіція є. Тому що я прекрасно розумію, що зараз за CUAET приїхало дуже багато людей, які розглядають Канаду як виключно тимчасовий варіант. Але усі ці люди, які не хочуть йти на завод, склад, в магазин або тощо, вони мають розуміти, як професія їхня регулюється в Канаді і чи можуть вони працювати принаймні близько до своєї професії або навіть за професією, якщо у них є достатня англійська мова, достатня кваліфікація. От з усім цим багажем, чи зможуть вони працювати в Канаді за своєю професією. І ще один момент, який я хотіла додати. Він стосується того, як влаштований, дуже коротко, як влаштований ринок працевлаштування. У 90, мабуть, 8% зі 100, швидше за все, вам доведеться понизити свої амбіції і понизити свої бажання і піти на сходинку або на кілька сходинок нижче тієї посади, на якій ви працювали в Україні або, наприклад, в європейських навіть країнах. Справа в тому, що навіть якщо у вас достатньо англійської мови і достатньо кваліфікації, у вас банально не буде досвіду роботи канадського.
А тут вимагають канадський досвід роботи більшість роботодавців за кількома причинами. Перша причина в тому, що мало хто з роботодавців, особливо на кваліфікованих посадах, хоче бути першим, тобто тестувати вас і випробовувати вас, що ви за людина, що ви за спеціаліст. А їм набагато простіше запитати референси від попередніх роботодавців канадських, тобто тих, хто вас вже протестував як спеціаліста і може дати про вас відгук. Другий момент – канадський ринок, канадський market, Canadian market, yeah? Канадський ринок багато в чому працює інакше, ніж інші ринки. Багато в чому регулювання, сертифікації, термінологія, підход до роботи. Дуже багато моментів, які тут працюють у інакший спосіб, у вашій професії. Дійсно інакший. І ви можете мати хоч 100 років досвіду, і ви можете мати хоч, я не знаю, бути найтитулованішими, мати найвищу кваліфікацію, але в будь-якому разі вам доведеться вивчати місцеві стандарти, вивчати місцевий підхід до роботи, місцеву термінологію, місцеві нюанси. І, звичайно ж, зрозуміло, що робити це одразу на менеджерській позиції ви швидше за все не зможете. Саме тому більшості доведеться починати все ж таки з позицій нижчих, особливо якщо ви були на керівних посадах. Така реальність імміграції, така реальність адаптації, і це те, до чого вам треба бути готовими. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним, і інструмент, який я вам сьогодні дала, дасть вам змогу зрозуміти, що буде далі з вашою кар'єрою. Я бажаю вам усього найкращого і до зустрічі в наступних відео.